Вітаю! Перед вами новий електричний кросовер BYD Sea Lion 07. Sea Lion 07 – це середньорозмірний кросовер з кузовом фастбек. Він дещо менший, ніж Song L, який також нещодавно вийшов на ринок. Передня частина автомобіля виглядає досить агресивно завдяки тонким LED-фарам. Лінії кузова плавні та аеродинамічні, що підкреслює його стильний дизайн та спортивний характер. Підвіска на адаптивних амортизаторах з системою Intelligent Damping Body Control, що стабілізує поперечні повздовжні коливання кузову. Задня частина у стилі фастбек з двома статичними спойлерами та красивим лайтбаром на всю ширину автомобіля. Довжина кузова морського лева 4 метри 83 см, ширина 1 метр 92 см і висота 1 метр 62 см. Колісна база 2 метри 93 см. Для порівняння він на 10 мм коротший, на 30 мм вужчий і на 60 мм вищий, ніж новинка BYD Song L. Однак Sea Lion 07 швидше нагадує сімейний позашляховик, а Song L отримав більш спортивний дизайн. Тобто ці авто розраховані на різні групи покупців. Одномоторна версія отримала один двигун потужністю 170 кВт або 231 кінську силу. Він забезпечує максимальну швидкість 210 км на годину та має час розгону від 0 до 100 7,3 секунди. Також є потужніша варіація з мотором на 230 кВт або 313 коней. Має максимальну швидкість 225 км на годину, а час розгону від 0 до 100 має 6,7 секунди. Повнопривідне авто має два двигуни потужністю 160 кВт і 230 кВт. При цьому загальна потужність 530 кінських сил, а максимальна швидкість ті ж самі 225 км на годину, що й одномоторної версії. При цьому розгін від 0 до 100 займає всього 4,2 секунди. У моделі використовується схема встановлення батареї Cell to Body, тобто батарейний блок повністю інтегрований у кузов автомобіля. Модель з одним двигуном пропонує два варіанти запасу ходу 550 км та 610 км, а модель з двома двигунами 550 км.
Ємність акумулятора становить 72 кВт години та 80 кВт годин.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені?
З першого погляду салон розкішний та презентабельний, візуально нагадує дизайн Дензи. Посадка висока, сидіння зручні та комфортні, мають всі електрорегулювання, а також підігрів та вентиляцію. Як завжди, у BYD встановлені два монітори, панель приладів на 10 дюймів, мультимедійний екран на 15,6 дюйма. Якість та швидкість екрану, як завжди, на висоті. Чотириспицеве кермо в оновленому дизайні з фізичними клавішами. Зручна центральна панель з бездротовою зарядкою, консолью керування та великою нішою для речей. Салон якісно зашитий під екошкіру, вставки із алюмінію та нові дверні ручки. Позаду дуже просторно, місця багато, заднім пасажирам буде комфортно, спинка регулюється, є підлокітник і величезна класна панорама. Маємо два багажники, задній на 500 літрів, передній на 58 літрів.